Шухевич був для України саме як сонце на землю гріло. Шухевич то є культура, Шухевич то є якась справедливість.
Підкарпатські козаки з Золочева, Червонограда та Городка з'їхалися віддати честь головнокомандувачу повстанської армії. Набивають порохом гармати. Салютуватимуть. Цього дня до місця смерті Героя України в Білогорщу з'їжджаються всі, хто хоче його наслідувати. Серед них син Юрій, який теж пройшов ув'язнення та 32 роки таборів. З усього життя, згадує син, батько був з родиною лише з 39 по 41 роки. Однак син добре пам'ятає його добрим, з гумором і водночас суворим.
Я мусив руханку робити зранку, і мусив холодний душ приймати зранку, і багато дечого. І точності вчив, щоб то, як сказано на четверту годину, то має бути минута в минуту.
Роман Шухевич відсидів у польській в'язниці, звинувачений у вбивстві Перацького, польського міністра внутрішніх справ. Перебував заслання в таборі в Березі Картузькій. Потім свідчив на Варшавському процесі над ОУН. Та навіть там говорив рідною мовою і вітався словами «Слава Україні!».
Він був суджений на львівському процесі. Відсидів піврічне ув'язнення в концтаборі Береза Картузька і дворічний термін у львівській в'язниці Бригідки.
Про це розповідають і в музеї Романа Шухевича, проте вони його так і не довели через адвокатську професійність його ж дядька. І продовжилась підпільна боротьба з більшовицьким та нацистським ворогом. Проте, коли у 47-му син головнокомандувача забажав піти його ж шляхом, зупинив.
І він відчув, що я хочу йти в підпілля, і він сказав мені таке: "Юрку, ти хочеш йти в підпілля?" Я кажу: "Так. Але ти повинен зрозуміти, що ми загинемо, а хто ж через 10-15 років буде піднімати тоді цей народ, як такі, як ти, підуть і загинуть?"
Сьогодні в Білогорщі навіть сусіди, які мешкають поблизу музею, не відають, якою смертю загинув наш герой.
Ну, що чули, що загинув, то а що, як загинув, що, то я ж була маленька, 5 років мала, що я могла пам'ятати?
Знає деталі пан Юрій. Йому було 10, коли березневого ранку в час виборів до Верховної Ради СРСР спецвійська влаштували облаву на сучасний музей Шухевича. Тоді це була схованка Тура Тараса Чупринки, чи, як ми його знаємо, Романа Шухевича. Він укривався в ніші з подвійною стіною.
Ми пізніше, діти малі, проходили туди, ходили до гори, бо діти є діти. І прострілена була стінка в тої кулями, бо той солдат, це офіцер, я не знаю цього, знизу він боявся навіть самого тої події, що то буде. І він вистрілив в Шухевича, але той ще встиг в нього вистрілити.
І хоча досі невідомо, де могила Шухевича, ідея його витає поміж людом й досі.
Вигнати всю паскуду кегебійську з України, щоб Україна стала чистою, Святою, як вона була колись.
Оксана Синишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.